Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже гарного та смачного печива, яке я готую на великодні свята. Отож, розпочинаємо. Спочатку ми приготуємо апельсиновий курд. Для цього беремо ківш з товстим дном, всипаємо цукор, ванільний цукор, один жовток, кукурудзяний крохмаль, цедра апельсина, лише оранжева частинка, білої не беремо, тому що буде гірчити, сік з апельсинів та при необхідності куркума для кольору. Багато не додаємо, щоб не гірчило. Перемішуємо все до однорідності. Ставимо на невеличкий вогонь, постійно помішуючи та доводимо до загустіння. Обов'язково постійно помішуйте, тому що крохмаль має властивість осідати. Крем закипає і одразу починає гуснути. Варимо приблизно ще 1-2 хвилинки. Зараз нам потрібно перетерти його через сито, щоб забрати цедру апельсина. Якщо любите, можете залишати. До дна нічого не пристало, тому що постійно помішували. До гарячого крему додаємо вершкове масло і перемішуємо до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі, щоб він охолов. Далі готуємо тісто. До борошна всипаємо цукор, трішки можна перемішати, та додаємо вершкове масло. Я його порізала невеличкими кубиками, можна скористатися великою терткою. І тепер нам потрібно його перетерти руками до однорідної маси. В руках довго не тримайте, щоб масло не розставало. Ось така однорідна маса в нас виходить. Якщо є невеличкі грудочки, нічого страшного. Сюди ж додаємо одне яйце і перемішуємо його.
Тепер рукою збираємо все в одну грудочку. Щоб зручніше його було з'єднати, переміщаємо на тверду поверхню. Ось таке тісто у нас вийшло. Загортаємо його у харчову плівку та кладемо в холодильник на 30 хвилин. Посипаємо поверхню трішечки борошном і розкачуємо тісто. Формочкою у вигляді яйця вирізуємо заготовки. У половини заготовок у нижній частинці вирізуємо тісто. Це буде заготовка для нашого яєчка. Перекладаємо їх на пергамент. Тісто, яке залишилось, ми зараз розкатаємо і знову зробимо заготовки. Ось таке воно, не дуже тоненьке і не дуже грубе. Лишилося ще трішечки тіста, я за допомогою формочки у вигляді сердечка зроблю печиво і посиплю його пудрою. Ставимо в холодильник на 20 хвилин. Перекладаємо заготовки в деко для запікання, ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 10-15 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Печиво спечене, чекаємо, поки воно повністю охолоне. Ось ці частинки печива трішки змащуємо апельсиновим курдом. Іншу частинку щедро посипаємо цукровою пудрою.
З'єднуємо їх разом. А серединку імітований жовток наповнюємо кремом. Сказати, що воно гарне, це нічого не сказати. Печиво просто неймовірне. Воно має не лише привабливий вигляд, а й приємне на смак. Рекомендую вам його приготувати. Якщо сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!